Але усім! Oh, little, oh, oh, oh. Kind of Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Я. я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона не влаганне стерва. Не зупиніться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. I Що з нами відбувається. Дуже давно я мала передчуття з цього і почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть там з майданчик! Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручається у її плани. Усе, що треба знати, щоб захистити Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. А може, смерть таки не полює на нас? Бо це просто божевільність. Just stay. Uh...